Вітаємо! З вами компанія TAKEL. В цьому відео ми хочемо показати, як налаштовувати реле напруги та струму модульне трифазне моделі RD35VA3. Які види захисту забезпечує цей пристрій? По-перше, звісно, це захист від перенапруги та захист від заниженої напруги. Також захист від підвищеного струму, захист від дисбалансу напруги між фазами і захист від порушення порядку фаз. Але будь-яке, навіть саме функціональне реле, ні в якому разі не замінить автоматичний вимикач. Ще одне важливе попередження. Підключення нульового провідника обов'язково. Без нього реле не буде працювати, тому що вимірювання напруги реле робить окремо для кожної фази, між фазою та нулем. На лицевій панелі реле є 4 індикатора. Перший індикатор – це режим звичайної роботи, і світиться він, коли реле вмикається і замикає контакти в усіх полюсах. Другий індикатор загориться, якщо буде перевищення запрограмованої напруги і відбудеться відключення. Третій аналогічно, тільки по заниженій напрузі. А четвертий засвітиться, якщо буде перевищено запрограмований струм. Якщо ви скористаєтесь фізичною кнопкою відключення, реле відключить усі підключені до нього кола та почнуть блимати усі 4 індикатора. Щоб увійти у режим налаштувань, потрібно натиснути кнопку Set один раз. Усі налаштування відбуваються по колу. Щоб збільшити значення, натисніть кнопку стрілка вгору. Зменшити – стрілка вниз. Щоб зберегти значення, не потрібно нічого натискати. Достатньо залишити пристрій у такому стані на 10 секунд або далі натискати Set, щоб побачити наступні налаштування. На верхньому екрані ви бачите скорочену назву параметра, а на нижньому його значення. І так, перший параметр з назвою P1 – це час увімкнення, тобто затримка на увімкнення реле. Програмується в діапазоні від 1 до 500 секунд. Заводське значення 10 секунд. Цей параметр не стосується відновлення роботи реле після різних аварій. Для них є свої параметри затримок, про які ми розповімо далі. Параметр U1 – це захист від перенапруги, тобто верхня межа напруги. Діапазон від 230 до 300 вольт. Заводське значення 270 вольт. Будь ласка, зверніть на це увагу. Якщо ви використовуєте це реле для захисту побутової техніки, то вам потрібно переналаштувати його на менше значення, не більше 250 вольт. Параметр U2 – напруга відновлення після перенапруги. Це аналог так званого гістерезиса у реле інших виробників, але налаштовується не у різниці напруг, а у абсолютному значенні напруги, при якій буде відновлення роботи реле. Діапазон від 225 до 295 вольт. Заводське значення 265 вольт.
Різниця між напругою відключення і відновлення не може бути менше 5 вольт. Якщо ви знижуєте значення параметра напруги відключення, то напруга відновлення знижується сама автоматично і стає на 5 вольт меншою напруги відключення. Параметр U3 – це час відновлення після перенапруги, тобто затримка увімкнення реле після відключення за перенапругою. Налаштовується в діапазоні від 1 до 500 секунд. Заводське значення 30 секунд. Думаю, що ви прекрасно розумієте, що для холодильної техніки значення цього параметру треба збільшувати значно. Параметр U4 – це затримка захисту від перенапруги, тобто це швидкість працювання реле при перенапрузі. Діапазон від 0,1 до 30 секунд. Крок 0,1 секунди. Заводське значення 1 секунда. Будь ласка, будьте дуже уважні з цим параметром. Якщо ви помилково встановите завелике значення, це може погано закінчитись. Для побутової техніки рекомендується зменшувати значення до 0,1 секунди. Наступний U5 – захист від заниженої напруги, тобто нижня межа напруги. Діапазон від 140 до 210 вольт. Заводське значення 170 вольт. Також будьте уважні, якщо у вас побутова техніка, то треба підвищувати значення. U6 – напруга відновлення після заниженої напруги. Параметр аналогічний параметру U2, але тільки для заниженої напруги. Діапазон від 145 до 215 вольт. Заводське значення 175 вольт. Різниця між значенням цього параметру і значенням параметру U5 не може бути менше 5 вольт. Параметр U7 – час відновлення після заниженої напруги. Діапазон від 1 до 500 секунд. Заводське значення 30 секунд. U8 – затримка захисту від заниженої напруги. Все аналогічно параметру U4 і попередження бути уважним також. Для побутової техніки краще знизити заводське значення з 1 секунди до 0,1 секунди. Параметр U9 – це калібрування напруги. Калібрування відбувається у відсотках від абсолютного значення. Діапазон від плюс 9,5% до мінус 9,5%. Заводське значення 0. U10 – захист від трифазного дисбалансу напруги. Тут ви програмуєте значення максимально допустимої різниці у напрузі між фазами. Налаштовується в діапазоні від 20 до 99 вольт.
Заводське значення 20 вольт. Якщо різниця у напрузі між будь-якими з трьох фаз буде перевищувати запрограмовану, то реле відключить підключене до нього навантаження. Далі ми покажемо вам приклад, додивіться це відео до кінця. U11 – напруга відновлення після захисту від дисбалансу. Тут ви програмуєте різницю у напрузі між фазами, при якій відбудеться відновлення роботи реле. Діапазон від 15 до 99 вольт, заводське значення 15 вольт. Але, як і у параметрах U2 та U6, ви можете не програмувати значення, і воно автоматично налаштується на 5 вольт менше напруги відключення по дисбалансу фаз. U12. Захист при дисбалансі, тобто його стан. На вибір два значення: вимкнено OFF або увімкнено ON. Заводське значення ON. За бажанням ви можете відключити захист по дисбалансу фаз. U13. Захист від порушення порядку фаз. Також, як у попереднього параметру, на вибір два значення ON увімкнено і OFF вимкнено. Ми не рекомендуємо вимикати цей захист. Переплутати фази місцями дуже легко, а наслідки можуть бути дуже погані. C1 – захист від надструмів, тобто верхня межа сили струму, при перевищенні якої реле буде відключати коло. Налаштовується від 1 до 63 або 100 А в залежності від моделі. Заводське значення 63 або 100 А. Будьте уважні, працює електроніка, яка не має щось схожого на графіки кривих, які є у автоматичних вимикачів. Тобто, на відміну від автомату, струм тут налаштовується такий, при перевищенні якого буде відключення одразу або після запрограмованої затримки, яку ви налаштуєте, але не більше 30 секунд. C2. Час відновлення після надструму. Діапазон від 1 до 500 секунд. Заводське значення 30 секунд. C3 – це затримка захисту від надструму. Діапазон від 1 десятої до 30 секунд. Крок 1 десята секунди. Заводське значення 1 секунда. Ось цей параметр дозволяє встановити затримку на відключення при перевищенні запрограмованого струму. Далі C4 – це калібрування струму. В нього все те ж саме, що і у параметра U9 калібрування напруги. C5 – це кількість увімкнень після вимкнень від надструму. Діапазон від OFF до 20 циклів. Заводське значення OFF, тобто вимкнено. При значенні OFF реле буде намагатися вмикати навантаження стільки раз, скільки буде відбуватися відключення за надструмом. Якщо запрограмувати кількість циклів, то після такої кількості відключень і включень реле перестане вмикатись. Щоб показати вам, як працює захист від дисбалансу фаз, ми підключили у розрив фази L1 лабораторний трансформатор. Так, дивимось налаштування параметру U10.
Тут стоїть заводське значення 20 вольт. Давайте збільшимо його трохи, хоча б до 30 вольт. Наступний параметр нам теж треба підняти. Ми його піднімаємо, але він не дає поставити більше, ніж 25 вольт. Так. І U12 ON, захист по дисбалансу фаз увімкнений. Давайте спробуємо плавно підвищити напругу на фазі L1. Нам потрібно десь 265 вольт, тому що ми налаштували різницю 30 вольт. 64, 60, все, спрацювало. Тепер спробуємо плавно знизити напругу на фазі L1. Нам потрібно десь 260 вольт, тому що 25 вольт запрограмована різниця на відновлення. Працює затримка на відновлення. Давайте тепер спробуємо плавно знизити напругу на фазі L1. Нам потрібно десь 205-206 вольт. Так, реле все відключило. Тепер пробуємо плавно підіймати напругу. Нам для відновлення потрібно десь 210-211 вольт. Так, зараз буде включення, але працює затримка на відновлення. Тепер вимкнемо захист від дисбалансу фаз. Пробуємо підіймати напругу. На жаль, наш латер не може видати напругу більше, ніж 265 вольт. Тому ми не можемо вам показати у більшу сторону, ми покажемо у меншу. Знижуємо напругу і показуємо те, що захист від дисбалансу напруги між фазами зараз не працює. Реле повинно спрацювати, коли напруга впаде до 170 вольт, тому що так запрограмована нижня межа напруги, тобто захист за заниженої напруги. Так, спрацював. Подібні пристрої призначені для забезпечення розширеного та гнучкого захисту електрообладнання та мереж, але головним чином у промисловості та на комерційних об'єктах. Вони можуть використовуватись у житловій сфері, але налаштування цих пристроїв повинні проводити тільки кваліфіковані фахівці.